Як обрати місце на концерті? Розповім, на що орієнтуватися з власного досвіду і смаку на прикладі Львівської філармонії. Якраз сьогодні відкриття сезону. Ви можете обрати просто найдорожчі місця і, в принципі, не прогадаєте. Але ж так не цікаво. І так, перше, якщо зал мені не знайомий, я шукаю його фото. Звертаю увагу на висоту сцени та нахил підлоги в партері, отут, де сидять люди. Якщо сцена висока, то перші ряди не обираю, буде мінус шия. Як бачите, перші ряди тут і пусті. Якщо сцена низька, то важливий кут нахилу підлоги, бо якщо вона рівна, без такого підвищення поступового, то перед вами обов'язково сидітиме баскетболіст. У мене так постійно в органному залі. Інший нюанс – виконавський склад. Якщо це щось камерне, то краще партер і краще чим ближче. Оркестр, хор більш люблю слухати з балкону. Якщо балкон, ще раджу сидіти ближче до перил, так і зручніше, і краще дивитися на виконавців. Отак. Можу розповідати про це ще довго, а ви пишіть, чи вам цікаво, і ходіть на концерти.